Війна в Україні вплинула на чимало факторів, зокрема і на економіку країни. Так, впродовж 2022-2023 років українці змогли відчути подорожчання цін на основні продовольчі товари. Відтак ми вирішили запитати, чи у теперішніх умовах вдається лучанам заощаджувати гроші, та й взагалі на що вони їх заощаджують.
Ні. Заощаджувати? Ні. У мене пенсія. Дуже все дороге.
Чесно, дуже важко відкласти.
860 гривень. Ні, взагалі заощаджуємо. Звичайно, треба мати на чорний день. 100%. На що? На мрію, на спонтанне бажання, яке варте, ну, більше грошей, ніж ми собі можемо дозволити в місяць. Якось так.
А от як було, наприклад, раніше до війни, легше з цією ситуацією?
Ну, до війни, взагалі до декрету, я ходила на роботу і могла собі дозволити щось відкласти. А зараз теж відкладаю, тільки вже чоловікову зарплату.
Скажіть, а якщо відкладаєте, це в гривнях чи в валюті все-таки?
В валюті.
А чому?
Тому що якщо я переведу, ну, якщо я відкладу в валюті, це значить, я їх не потрачу протягом місяця. Тобто я їх не вийму, тому що це треба їх іти, міняти і так далі. Тобто, якщо в мене відкладені гроші в валюті, я знаю, що я їх не витрачу. Якщо я їх витрачу, то це, ну, якщо беремо перемогу нашу найближчу, швидку, то зразу поїдемо десь за кордон. А за кордон, наприклад, щоб їхати, треба долари.
Кошти.
Вдається.
А на що збираєте?
На всі свої забаганки.
А це які забаганки?
Шмотки, телефони. Ой.
А вдається взагалі заощаджувати саме зараз?
Так, вдається. Якщо плани там якісь маю, то звичайно, що вдається.
А зберігаєте в гривнях чи в валюті?
Гривні, долари, переважно в доларах.
А чому обираєте долари?
Бо він росте.
Тільки тратимо, дівчатки, тепер. Да.
А заощаджувати взагалі зараз не вдається через те, що війна, ціни подорожчали.
Просто не купимо і все. І напевно, тому що війна, і ціни подорожчали, і навіть якщо є гроші, то до чого їх купити, якщо війна? Треба їх тратити.
Все залежить від бажання. Я так вважаю, якщо поставити собі мету, то, звичайно, можна трішки заощадити, хоча зараз в умовах війни це зробити набагато важче. Але теж ми, по суті, повинні думати про майбутнє, не опускати руки. Тому я стараюся щось трішки відкладати з нашого сімейного бюджету. Ну і якщо вдається, то потім десь після війни ці кошти, які зараз відкладені, десь от на якісь хороші потреби витрачу.
Я заощаджую на проїзді. Я беру тролейбус за 3 гривні, а не за 15 гривень автобус, бо нема сенсу автобус брати, бо така сама швидкість є і толку брати автобус, якщо можна тролейбус. Також заощаджую на одягу. Я купляю на секундах, а не в мас-маркеті, бо для чого мені платити за футболку 500 гривень, якщо можна взяти за 12 гривень в секунді таку саму, найкращої якості.
Дуже тяжко.
Дуже тяжко вдається збирати кошти і зібрати, і заробити.
Але взагалі щось пробуєте робити, щось там зберігати, якісь відкладати, так?
Так.
А скажіть, на що заощаджуєте?
На життя.
Типу як на чорний день?
Так, на своє житло.
Зараз маленька дитина, трошечки так нам з нашою дружиною важче, ну майже практично і не відкладаємо, правда ж? Так.
А як було от до того, до війни, можливо?
А до того ми тільки побралися як 1,5 року, то ми кожен жив сам, і в самому, в принципі, так було особо потреби такі, які були. Ну, десь вийти, там щось, якісь штани купити, вдягнутися. Так воно не відчувалося. Ну, зараз то трошечки так є, трошки важче, але ну, дяка Богу за все.
Значить, фінансує мене тато. І коли тато питає, а де 500 гривень, які я тобі давав, я сказала, я відклала. Ну, але насправді я їх потратила. Відповідно, тато думає, що в мене є заощадження, а потім в кінці місяця я до нього приходжу, прошу 10 тисяч, він каже, я ж тобі давав. Загалом я фінансово неграмотна, я це визнаю.
Якби заощаджували, на що б заощаджували?
На машину, на Ауді.
Ага, саме Ауді.
Тато купить.